Писанки, народне вбрання та життя гуцулів. У місті гір та водоспадів Яремче діє музей етнографії та екології Карпатського краю. Їхні експонати часто міняються, проте незмінним є популяризація традиційної гуцульської культури, каже завідувачка музею Богдана Фаштрига.
Яремче – це є відомий курорт, і коли люди приїжджають наступного разу, навіть ти приїдеш місяць-два, заходиш вже в зовсім <laughs> інший музей, в якому зовсім інша експозиція. Це важче для працівників музею, тому що ми постійно знімаємо ті виставки, які вже в нас пройшли, і монтуємо нові, але для зацікавленості саме нашим краєм, нашим музеєм це, можливо, навіть і цікавіше.
Катерина, яка народилася у Маріуполі, проте зараз мешкає у Дніпрі, приїхала разом з родиною на відпочинок до Яремче. Каже, музей їй сподобався, особливо народний одяг.
Нам цікаво дітям показати і самій подивитись. Багато таких експонатів цікаві, і хустинки, і одежа, і взуття, і посуд.
Становлення Яремчанського музею має довгу історію. В дев'яностих роках був музеєм визвольних змагань, а нині є філією Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського.
Взагалі, історія самої будівлі дуже цікава, вона перероблена, перероблялась кілька разів. Цікаво, що навіть за Польщі перша етнографічна виставка, яку там провели поляки брати Гільовські, то відбулася в цьому музеї, який тоді був віллою, яка називалась Геня. Пізніше музей був редакцією газети з радянською владою, ну і спочатку він тут було після цього в шістдесятих роках був короткий час він працював як краєзнавчий. І пізніше, коли спорудили пам'ятник партизанам-ковпаківцям, то музей став музеєм партизанської слави.
До Великодня у музеї представлені писанки різних орнаментів та регіонів. А гордістю серед декорованих символів свята є страусине яйце космацького розпису. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».